22 грудня відбулась 15-та сесія Радехівської міської ради. До порядку денного, який заплановано, склався з 25 питань, в ході його обговорення додано ще одне. Від імені депутатів міської ради від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» депутат Ігор Крет запропонував прийняти звернення до голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра.
Автори звернення вважають, що у допрацьованому варіанті проекту Державного бюджету України на 2017 рік так і не внесено суттєвих правок щодо зменшення фінансового тягаря місцевого самоврядування чи забезпечення раціональних міжбюджетних відносин.
Перенесено на місцевий рівень без будь-якої компенсації зі сторони держави надання пільг та виплат за професійною ознакою міліціонери, шахтарі, чорнобильці тощо. Не надано жодного фінансового ресурсу на утримання закладів освіти та охорони здоров'я, оплата енергоносіїв та комунальних послуг для міст обласного значення. Не передбачено компенсації місцевим бюджетом витрат за перевезення пільгових категорій громадян, яким держава гарантувала право безкоштовного проїзду близько 1,2 мільярда гривень. Скасовано право спрямовувати залишки субвенцій медичної і освітньої на капітальні видатки та оптимізацію мережі закладів освіти, охорони здоров'я, що позбавляє органи місцевого самоврядування будь-якого стимулу ефективно витрачати кошти. Фінансування програми Державний фонд регіонального розвитку поставлено під загрозу, оскільки передбачені нереалістичні джерела його наповнення. Відтак значну частину власних бюджетів органи місцевого самоврядування змушені будуть скеровувати на фінансування вище вказаних витрат, які за визначенням є прерогативою держави. Експерти прогнозують, що в результаті таких змін бюджети розвитку громад зменшаться приблизно на 30%, що негативно відіб'ється на їх життєдіяльності. Вважаємо, що основою так званої нової бюджетної політики уряду є відверта спроба перерозподілу державних фінансів на центральний рівень, що потягне за собою стагнацію місцевого самоврядування та наступну узурпацію влади в країні. Враховуючи вище вказане, просимо вас з метою гарантування незворотності розпочатої реформи місцевого самоврядування доопрацювати проект бюджету на 2017 рік в частині зменшення фінансового тягаря місцевого самоврядування чи забезпечення раціональних міжбюджетних відносин.
Депутати одностайно проголосували за звернення і одразу взялися за прийняття власного міського бюджету на 2017 рік. З його особливостями присутніх ознайомила керівник фінансово-господарського відділу міської ради Любов Яремко.
Радехівська міська рада вирішила визначити перше на 2017 рік доходи місцевого бюджету в сумі 10 мільйонів 785 тисяч, в тому числі доходи загального фонду місцевого бюджету в сумі 10 мільйонів 498 тисяч гривень, доходи спеціального фонду місцевого бюджету 287 тисяч гривень, в тому числі бюджет розвитку 280 тисяч гривень згідно з додатком 1 цього рішення. Видатки місцевого бюджету в сумі 10 мільйонів 785 тисяч гривень, в тому числі видатки загального фонду місцевого бюджету 10 мільйонів 115 тисяч гривень, видатки спеціального фонду місцевого бюджету 670 тисяч гривень згідно з додатком 2 цього рішення. Ми обговорювали перший і другий додаток, доходи і видатки міського бюджету. Ну і дійшли остаточного такого консенсусу.
Оскільки проект нового міського бюджету прискіпливо розглядався на засіданнях усіх депутатських комісій з висновком рекомендувати на затвердження, то і затвердили його одноголосно. В наступному питанні йшлося, зокрема, про фінансову дольову участь міськради у двох мікропроектах, спрямованих на благоустрій будівель та територій міських шкіл. Інформацію до розгляду представив міський голова Степан Коханчук.
До нас звернулася дирекція школи номер 1, просить підтримати міні-проект «Капітальний ремонт в Радехівській школі, заміна вікон» та долучитися до співфінансування. Вони просять у сумі 50 тисяч. Решта їм ще обіцяє районна рада. 50 тисяч для заміни вікон. Мушу вам сказати, що бюджетна комісія рекомендувала долучитися до цього проекту, оскільки ми знаємо, що навіть в селах, наших сільських школах, сільські ради долучаються до заміни вікон у школах, тому що там все-таки навчаються наші діти, працюють наші педагоги. І ми розуміємо, що як є можливість, то потрібно, а немає в інших можливостей долучитися, потрібно долучитися. Така сама ситуація в нас із музичною школою. Дирекція музичної школи, відділ культури просить нас долучитися до мікропроекту по замощенню території плиткою, бруківкою. Можемо допомогти і музичній школі у разі виграшу мікропроекту долучитися до співфінансування. Тому в мене є велика просьба вас підтримати ці мікропроекти. Ну, кажуть, що ми робимо чуть-чуть розриви між першою школою, другою і третьою, але ми розуміємо, що тільки ті, хто приймає участь в мікропроектах, якби до нас звернулася і третя школа, і друга, ми, можливо, би і теж в якійсь певній сумі долучилися.
За рішенням сесії гроші на участь у мікропроектах міськрада виділить. В черговий раз сесія задовольнила своїм рішенням заяви наступної групи воїнів АТО у наданні дозволів на складання проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для надання їх у власність для ведення індивідуального садівництва. Проект рішення озвучив голова комісії з питань землеустрою Андрій Макар.
На дану сесію ще вісім учасників АТО написали заяви. Я тільки зачитаю прізвища, зачитаю номера земельних ділянок і їхні площі. Значить, Марчак Степан Степанович, земельна ділянка номер 11, орієнтовна площа 0,0631 гектара. Піцур Дмитро Ярославович, земельна ділянка номер 5, орієнтовна площа 0,0545 гектара. Нич Роман Ігорович, земельна ділянка номер 1, площа 0,0839 гектара. Нич Сергій Ігорович, земельна ділянка номер 2, площею 0,0799 гектара. Ляшко Володимир Зіновійович, земельна ділянка номер 3, площа 0,0837 гектара. Мудрик Володимир Васильович, земельна ділянка номер 7, площа 0,0844 гектара. Міська рада, яким надає дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення даних земельних ділянок даними площами, які розташовані в місті Радехові по вулиці Львівській, для передачі їм у власність для ведення індивідуального садівництва. За рахунок земель запасу даним громадянам виготовити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок і подати дані проекти на затвердження сесії міської ради.